Шукаємо в динаміки. Ну, тут дивана такого немає. Палету. Палету. Є якісь м'ячі. М'яч, омега. Омега. М'яч омега.
Добре. Ліна.
Шукаємо оце, це нам треба буде. Красивезний диван красивого я знайти тут не можу. Чомусь тут нема, я не бачу диванів. Ось я бачу один диван. Зелений, ось це можна теж читати, мабуть, диваном. І я бачу все. А, ось цей коричневий. Синій це якийсь. Ось чорний брутальний диван. Знайшли ми його. Чорний диван. Чорний диван у нас буде стояти отута. Ставимо наш чорний диван. Беремо наш стіл, який з диваном сравниться. Ну, як маліпут. Правильно ж? Ставимо ось сюди наш столик. Нічого не можна довгий день, не знаю, блін. Чого такі короткі в нас днів? І дуже довгі ночі. Як нам кажеться, що ночі довгі, але ночі короткі. Я вам скажу так, ночі коротші, ніж він впав ідеально. Я його посунути можу? Ні? Дуже добре, що я не можу посунути його. І ставимо наш красивезний телевізор. Ось так. І включаємо нам телевізор. Виключи. Ну, нічого тут не помінялося. Ідемо обустроїти наш, мій, точніше, поверх, де буду тільки я жити. Мені тут трохи буде світити, але не дуже сильно з вітальні. Давайте ми построїмо таку чорну, можливо, таку якусь теж брутальну.
Кімнату. Я тут собі замітила отакий красивий столик. Можливо, а ще краще отаку собі красивезну кроватку. Яку я вже... Щось вона така велика, я не розчитувала. А, ні, обична. Це мені так показалось, походу. Так, мені так показалось, що вона величезна. Ще я собі примітила тут, як буде в мене в кімнаті зберігатися багато іграшок. У VIP тут, як ви бачите, нема красивих поличок, тут банка. Для чого нам банка? Хто знає. Я тут замітила таку красиву поличку. О, вона стала красиво, але мені треба її трохи переставити. Палет. Палет. Поличка. Поличка ця буде стояти отут. А? Ну, майже так. Де і стояла. Іграшки. З іграшок беремо оцю, мені нравиться. Яка ще мені нравиться? Мені ще нравиться дуже сильно, прям даже да, нічого, чесно, більше мені не нравиться, але візьмемо такого челіка, отакого, амогус, такого, отаку дівку візьмемо. Поки що розставимо і хватить на цьому. Сюди. Красиво у нас вийшло. Нам їх потрібно розвернути до себе. Перший. Ой. Іграшка Амогуса. Вони, кстати, менші, кажеться. Яку? О, моя любима. Цього ми взяли. 1, 2, 3, 4. Ой, я не так розставила, походу. Або ми зараз візьмемо всі якісь. Бо у нас просто по 4 всюди. Если по 4, то нам надо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ще іграшок. Давайте просто якісь на рандом. Отакого візьмемо, отакого. Такого це 3, 4, 5, 6, 7. Все 7 іграшок, просто красивез. Ну, не дуже красивих, але я тільки що замітила ще одну красиву іграшку. Я вам покажу, як до неї знайти.
А, ось ця, похожа з ігри кальмара трошки, там був чудик. Мені показалось, було з фіолетовими волосами. Там у нього на шапці кубик Рубик. Ой, я подумала, що він без ноги. Там я бачу волосся тої іграшки. Все коричневе. Там теж Тодас його звали, того чудика з фіолетовими волосами. Це не та? Ні. Ось ця, бачите, оця. Оцю одна дівчинка. Ось і ось. У нас тут тільки три дівчинки, це все інше. Ось без голови. А, це я так поставила, мабуть. Чи він really без голови? А ні, він really без голови. Бачите? Ось цього теж я так посадила. Мені цікаво, що робиться в мене за будинком. Або там ще одна дівчинка є. Або там мені знов щас покажеться. Це дівчинка, як думаєте? Мені кажеться, що так, це дівчинка. Але зараз краще роздивимося. Ні, ні, це не дівчинка, на жаль. Ну, знов, ну тут там зато світло. Я зараз поставлю лампу в себе. Люстру, можливо. Отаку. Ще одну люстру. О, бачите? Люстро, воно вже включено йде. Упс. Ось так. Ставимо нашу люстру. Блін. Знов я його взяла. Але це перша ніч, яку ми ще з вами проживемо, я надіюся. О.
І нам потрібно включити їх. Ой. Фіолетовий я шукаю. Це дуже ось мені подобається цей колір. Такий, бачите, якийсь фіолетовий, блакитний. Так, легше трошки. Штучку зроблю. Оп. Є. Зараз для цього спеціально, щоб вам було видно, я включу світло. Буде день. Опа! День і ніч. День. Наступна червона ніч буде. А, якщо... Ну, так, тут нам не дуже в нас, але зараз буде муа. Чого? Тому що беремо ми це і шукаємо тут ми одну цікаву штуку. Не інструменти. Сюди, можливо, тут вона є, але більше я не бачу її. Віп тут теж я не бачу такої штуки. Значить, шукаємо тут. Отака, типа, штучка. Armchair по англійській мові. Але це не вона. Шукаємо зараз ту, яку я шукаю, я ще не знаю. 1, 2, 3, 1, 2. Ось це наші три штучки. 5 штучок. Один. Тільки треба на цю сторону. Отак.
Кривувату. Один. Беремо оцю штучку. Ставимо. Впала.
Ходити вагітною.
Поставили.
Я ж відпочиваю.
Беремо оцей шезлон. О, ставимо. Це стулка для патіо. Не розумію. Стулка для патіо. Типа для патіо. Як мені поставити оце? Я впала, а мені він тут не потрібен. Зараз будемо. О, поставили. Беремо. Все, ось такий час будиночок я вам покажу. Красивий вийшов. Починаємо обзор нашого будинка. Ось тут ми заходимо, зустрічаємо вітальня, телевізор, можна посидіти, подивитися телевізор, столик і чорний диван. Ідемо далі. Заходимо в мою кімнату. Не заходимо поки що. О, зайшли в мою кімнату. У мене тут кроватка, лампочки та багато іграшок.
Чи лялькова якась точно.
Далі йдемо і заходимо в чіл-зону. Ось такий будиночок вийшов. Всім пока!